У пам'ять знаменитого прикарпатського спортсмена. В Івано-Франківську відбувся кубок з легкої атлетики пам'яті Романа Вірастюка. Юні спортсмени змагалися у десятьох видах легкоатлетичних вправ.
Для мене це взагалі дуже цінно, і дуже дорого, і дуже зворушливо бути тут. І те, що сьогодні в Романа це день його народження, і це так символічно. І сьогодні була служба Божа, і я була сьогодні в нього на цвинтарі. І тепер от діти чують про нього. Я, для мене, от я говорю, в мене мурашки йдуть по шкірі, тому що це надзвичайно е, так чуть, ну, знаєте, символічно. І він взагалі дуже любив свою справу, дуже любив спорт, і він був дуже щирий, відкритий, дуже любив молодь і завжди спілкувався. І тому я вважаю, що це найкраща пам'ять, коли от людину пам'ятають, молодь, ідуть змагання його імені. Це, це дуже прямо дорого коштує.
Кубок Романа виборювали юнаки та дівчата дві тисячі сьомого року народження і молодші. Це представники усіх осередків Федерації легкої атлетики Прикарпаття, а також Тернопільської та Житомирської областей.
Серед бігової програми біг сто, двісті, чотириста, вісімсот метрів і спортивна ходьба три тисячі метрів і сто метрів з бар'єрами, де змагаються виключно дівчата. Серед стрибків, стрибки в довжину, один вид стрибковий, і метання, представлені всі види: метання молоту, штовхання ядра, метання спису і метання диску.
Роман Вірастюк був штовхальником ядра, бронзовий призер чемпіонату Європи тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, чотириразовий срібний призер Кубку Європи. На Олімпійських іграх в Атланті тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року увійшов у десятку кращих світових штовхальників ядра. Учасник легкоатлетичного турніру Дем'ян Лазарович каже, для нього Роман Вірастюк є яскравим прикладом наполегливості та завзяття у спорті.
Ну, я знаю, що ця людина, ну, була сильною, що він брав участь в Олімпійських іграх і достатньо, ну, добре показував Україну на світовій арені. Дуже хороший приклад, як спортсмен, ну, може добитись чогось на світовій арені.
За результатами березня ним став Володимир Мамченко, вихованець Калуської ДЮСШ. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.